Привіт, друзі! Тема сьогоднішнього відео – яке найпоширеніше хибне уявлення у жінок про чоловіче тіло. А перед початком відео постав вподобайку, а ми продовжуємо. Чоловічі статеві органи знаходяться не так далеко внизу, як жіночі, тому ми не сидимо весь час на яйцях. Я бачила, як хтось тут давав пораду дитині, яка готувалася до свого першого разу, і сказав: це набагато нижче, ніж ти думаєш. Я подумала, що це так смішно. Мені ніколи не спадало на думку, що чоловіки можуть думати, що кицька знаходиться в тому ж положенні, що й чоловічі геніталії. Так, першій дівчині, з якою я був, я засунув руку в шорти і почав мацати хвилин 10 і повільно спускався все нижче і нижче, поки не дістався до неї. На секунду я подумав, що у неї нічого немає, і я був дуже розгубленим підлітком. Жінки і навіть деякі чоловіки не знають, що прутень може зламатися. Переломи прутня трапляються, коли ви занадто збуджені в спальні і робите щось з надмірною силою і швидкістю. Ми можемо мати ерекцію, не будучи збудженими, і можемо бути дуже збудженими, не маючи ерекції. Обидва варіанти відстійні. Це дуже важливо. Я прочитала тут так багато історій, коли у чоловіка-хлопця був стояк, і його, на жаль, зґвалтували, тому що інша людина думала, що стояк дорівнює згоді. Це не означає згоду. Дивно, але багато жінок вважають, що всі чоловіки можуть відростити бороду. Мій батько голився перед роботою, і коли він повертався додому, у нього була борода. Я можу тиждень не голитися і все одно виглядатиму як 14-річний підліток, який намагається відростити свої перші вуса. Ерекція означає, що ми сексуально збуджені. Ерекція може бути викликана декількома різними факторами, включаючи зміни тестостерону, гормональні зміни, зазвичай під час сну, збільшення кровотоку через фізичну активність, стимуляцію тканин головного мозку і навіть еректильну дисфункцію. Моя дівчина думала, що мій член входить і виходить з мого тазу, так ніби це висувна деталь. Не хочу вас засмучувати, але ваша дівчина, мабуть, думає, що ви черепаха. Чоловіче облисіння зустрічається частіше, ніж вони думають, і багато чоловіків травмовані втратою волосся. Ненавиджу, коли люди думають, що це смішно, що мене це турбує. Це те, що кардинально впливає на весь твій зовнішній вигляд, на те, як тебе сприймають люди, а отже, як ти сам себе сприймаєш. До цього дуже і дуже важко звикнути. Змінено. Люди, які пояснюють, чому це не повинно вас турбувати, так само погані. Що чим швидше і сильніше мастурбувати, тим краще. Насправді він дуже делікатний інструмент. Я завжди отримувала побажання рухати швидше і наполегливіше. У мене слабкі зап'ястя, тому вони можуть заніміти або боліти, якщо я буду робити це занадто сильно. Тому на півдорозі хлопці зупиняли мене, самі хапали його і починали енергійно рухати ним. Змінено. Я ніколи не думала, що мій найпопулярніший коментар на Reddit буде про мастурбацію. У мене була дівчина, яка вважала, що бити мене по яйцях це смішно і зовсім не небезпечно. Одного разу я обіймалася зі своїм хлопцем у ліжку і поворушила ногою, через що випадково вдарила його коліном по яйцях. Мені було дуже погано, і це було абсолютно випадково. Я не можу собі уявити, щоб зробити це навмисно.
Що ми маємо повний контроль над своїми прутнями. Ми не маємо повного контролю над ним, ми просто маємо контроль над одним м'язом, і ми можемо задіяти м'яз чи ні. Задіяння м'яза змушує його підніматися. Ми можемо підняти його вгору і дозволити йому впасти вниз, але це все. Змінено. Припиніть коментувати, будь ласка, мій телефон зводить мене з розуму. В одному з тестів зі статевого виховання, який я колись проходив, було питання з декількома варіантами відповідей про те, куди тече кров, коли у чоловіків настає ерекція. Дивовижна кількість дівчат вибрала яєчка. Я все ще травмований. Якщо ми отримали оргазм, це не означає, що секс був хорошим. Дуже багато жінок, здається, вважають, що наші геніталії знаходяться безпосередньо між ногами, а не на лобковій кістці. Не минає й тижня без питання про те, як ми можемо сидіти або ходити, не розчавивши собі яйця. Я думаю, що багато жінок вважають, що необрізані чоловіки там брудні, але це повністю залежить від особистої гігієни. Те ж саме стосується жінок, які не миються належним чином. Поки ваш чоловік чистий, ви можете спокійно торкатися його прутня. Чоловічий цікавий факт. Яйця постійно рухаються, немов дихають. Вони рухаються всередину і назовні, щоб регулювати свою температуру для створення оптимальних умов для сперматозоїдів. Прочитавши близько 150 таких коментарів, одна річ стала дуже зрозумілою. Жінки практично не мають уявлення про те, що відбувається з чоловічими прутнями. І швидше за все навпаки, чоловіки не розуміють, що відбувається з вагінами. Я закликаю всіх взяти собі партнера, дослідити його і поспілкуватися. Нехай вони пограються з ним, а потім пояснять, що відбувається і як це відчувається. Здається, існує брак спілкування, який призводить до непорозумінь через те, що люди просто хочуть закінчити, незважаючи на те, що насправді відбувається і як це працює. Все це потрібно викладати молоді в школі або на якихось спеціальних заняттях по людську сексуальність. Стільки хибних уявлень і стільки дезінформації про секс і людське тіло. Мати партнера, на якому можна все спробувати, це оптимально, але більшість не отримує такого задоволення. Чорт забирай, я дізнався, як по-справжньому задовольнити жінку пальцями, прочитавши гумористичну книгу, видану National Lampoon. Не можу згадати назву, але після прочитання я спробував те, про що там йшлося, на своїй тодішній дівчині, їй сподобалося. Я бачив жінок, які були вражені тим, що прутні можуть бути меншими, коли вони в'ялі, ніж коли вони тверді. Я завжди думав, що це фундаментальне знання. Кожен коментар про прутень і яйця, ха-ха. Я не знаю, чи це відноситься до справи, але більший дорівнює кращий. Повір мені як жінці, що це точно не так. Багато з тих, з ким я розмовляв, здається, думає, що чим більший чоловік, тим більший прутень. Розмір людини абсолютно не пов'язаний із розміром прутня. Наростити м'язи надзвичайно складно, і з віком це стає тільки важче. Відмова від алкоголю, багато сну, багато білка, сувора дієта, регулярний графік і принаймні кілька годин на тиждень регулярних тренувань з тренажерами протягом принаймні року, якщо ви хочете набрати близько 10 кг м'язової маси. Я зустрічав так багато жінок, які кажуть, хлопці просто їдять все, що завгодно, а потім піднімають штангу, і вони стають великими. Ні, зовсім не так. Це величезна кількість роботи і самовіддачі кожен день протягом багатьох років.
Набирати 1 кг м'язів на місяць – це жорсткий ліміт, якщо тільки ви не гормональний підліток або не вживаєте стероїди. Що ерекція може статися будь-коли, і це не означає, що ми хочемо займатися сексом. Жіночі соски стають твердими, але це не означає, що вони хочуть займатися сексом. Моїй дружині знадобилося багато часу, щоб зрозуміти це. Сеча виходить у вигляді прямого струменя. Іноді вона розпилюється, іноді струменем, іноді виходить двома шляхами. Що ми можемо вільно рухати своїм прутнем так, ніби це наш язик. Одна з моїх колишніх якось запитала мене, чи можу я повертати свій прутень вліво і вправо, на що я їй відповів: він може сказати так, але не може сказати ні. Коли думають, що можна просто закінчити на першу вимогу під час сексу або мастурбації, хочеш, щоб я швидше закінчив, я гарантую тобі, що якщо ти попросиш мене зробити це зараз, то матимеш протилежний ефект. Найпоширеніше, що я помітив, прутні не всі однакового розміру, коли вони в'ялі, деякі мініатюрні, практично непомітні, але стають середніми або більшими, коли ереговані, деякі мають абсолютно однаковий розмір. Ще один поширений спосіб – це спосіб вимірювання прутня. Ви кладете лінійку поверх повністю ерегованого прутня, а потім натискаєте на неї до кістки. Іноді там є неабияка кількість жиру та шкіри. Ось чому втрата ваги часто змушує прутень виглядати більшим, так що середній менший, ніж ви думаєте. Я не знаю, чому я це знаю, просто знаю. Деякі жінки вважають, що чоловіча мастурбація – це бридко або огидно, і ми не повинні цього робити. Дівчата, ми повинні дрочити. Так, це неймовірно приємно, але якщо ми цього не робимо, це впливає на наш настрій, енергію, інтелект, не кажучи вже про болючі яйця, і нездатність зосередитися. Потреба настільки відволікає. Треба зайнятися сексом або подрочити. Хочеш, щоб відео виходили частіше, постав вподобайку, підпишись.